Дорога моя церква, шлях любові та дорогоцінна сім'я Христова, святі рідні у Христі Ісусі. Всі, хто в своїй хаті, всі, хто в чужій. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. Мир нам, мир нашій Україні. Святе Письмо попереджає, що останній час буде дуже тяжкий. Цей час буде характерний феноменом неправильно спрямованої любові. Люди любитимуть себе, гроші, задоволення і не любитимуть добра. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла, перше до Коринтян 12:20. Отож тепер членів багато, та тіло одне. Самолюбство ніколи не приносить добра. Воно завжди викликає в людині інший гріх, який називається індивідуалізмом. Увага! Я не маю на увазі індивідуальність людини, яка є властивістю бути не схожим на інших. Господь створив кожного із нас індивідуальним, дав нам унікальну зовнішність, характер, набір здібностей та талантів та інше. Безсумнівно, Бог посилає кожну людину в світ з унікальним посланням для передачі откровенням, яке може оприлюднити лише вона чи він. Ніхто інший не може донести твого послання до цього світу. Це можеш зробити лише ти. Оскільки Бог абсолютно унікальний, ми покликані бути саме тим, ким ви були створені, а не кимось іншим. Однак, щоб донести послання свого життя, ми повинні бути вільні від ілюзій фальшивого «я». А це вимагає рішення бути чесним із собою. Джон Парсонс пояснює, що через особисту чесність та прозорість ми відкриваємо нашу неправду, наші невпорядковані Божій любові егоїстичні та хворі серця. Це і є основою визнання гріха та зцілення. Ми повинні володіти, ким ми є, взяти на себе відповідальність і пройти крізь рану, щоб знайти свободу. Саме для того, щоб ми не закохували свою індивідуальність, Господь передбачив для нас незалежність до одного тіла, до Христового народу. Коли ми є частиною Його дому, тоді, як каже книга Приповістей 27:17, як гострить залізо залізо, так гострить людина лице свого друга. Тертя двох ножів між собою приводить до взаємного заточування, їхні леза стають гострішими, і що робить їх ефективнішими у виконанні своєї функції. Боже Слово гостріше від усякого меча обосічного, Євреям 4:12. І саме за його допомогою ми маємо загострювати одне одного під час спілкування та будь-якої іншої взаємодії з іншими людьми.
Індивідуалізм же – це усвідомлене відділення своєї індивідуальності від тіла. Це добровільне рішення сказати «ні» Богові і сказати «так» тілесним бажанням. Індивідуалізм надмірно стурбований самозбереженням і турботою про себе. Чим більше практикується надмірний індивідуалізм, тим більше зменшується і звужується масштаб реальності. Таким чином, індивідуалізм ставить особисті інтереси вище інтересів інших, що є прямим відкиненням заповіді учнівства відкинути самого себе та ставити інтереси інших понад особистими. Індивідуалізм завжди відмежовує свою територію і насправді і є самолюбством. Самолюб думає, що таким чином зберігає свою свободу, хоча насправді знаходиться в рабстві самого себе. Бо хто кому служить, той тому є рабом. Справжня духовна свобода сприяє не егоїстичному потуранню собі, а радше турботі про потреби інших. Багато членів, а тіло одне. Тому Ісус вчив нас молитися у множині. Від імені зв'язків наших сердець, які стали в Бозі одним. Отче наш, хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Ми тут не лише заради себе, але й заради інших, щоб бути частиною чогось набагато більшого, ніж ми самі, частиною Божого дому, з яким нас пов'язує любов до Месії. У зв'язку з нашою великою та взаємною потребою в Господі ми представлені як Божі діти, як члени Його дому. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, дякую Тобі за цей день, Боже. Дякую, що Ти наш Батько, що Ти даєш нам можливість служити Тобі, можливість пізнавати Тебе. Дякую, що Ти народив нас, Господи, запланував. Це Твоя благодать. І, Господи, Ти зробив нас, Господи, відродив для себе, для великих діл в Царстві Твоєму. Тому дай нам, Господи, бачити і прославляти Твоє ім'я і просто славити Тебе завжди. Ти достоїн всіх хвали і слави, і честі, і поклоніння. Наш святий Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.